В Калинівській районній лікарні відкрили реабілітаційне відділення. Воно розраховано на двадцять ліжок. З пацієнтами працюватимуть психологи та логопеди, а ще в закладі працюють два зали для заняття з фізичної та ерготерапії, які оснащені сучасними електричними та механічними тренажерами, приладами та обладнанням для відновлення мобільності, ходи та адаптації пацієнта до суспільного життя. З нами на зв'язку Світлана Дідур, медична директорка лікарні. Вітаю вас!
Вітаю.
Скільки часу витратили на підготовку до відкриття відділення?
Ну, якщо так згадувати, то е, ремонт відділення розпочали восени минулого року. І на теперішній час, ну, грубо кажучи, рік, ми маємо наше чудове відділення.
А скільки ж пацієнтів одночасно можуть проходити реабілітацію та за якими напрямками?
Е, наше відділення розраховане на двадцять ліжок. Е, напрямки – це п'ятнадцять ліжок розраховано травматологічних пацієнтів і п'ять ліжок неврологічних. Е, з даної категорії пацієнтів вони можуть потрапити в відділення після огляду лікаря з фізичної та реабілітаційної медицини, коли вони пройшли гострий період лікування, тобто або оперативне втручання, або уже коли зажили всі рани, тоді вони можуть проходити реабілітацію для того, щоб відновити функцію того чи іншого органу.
Знаємо, що вже були перші пацієнти. Які ж відгуки вже чути?
Так, відділення зовсім недавно розпочало свою роботу, але ми маємо вже певні позитивні результати, і це надзвичайно мотивує не тільки медичний персонал, який недарма працює, але й пацієнтів, які тільки розпочали реабілітацію. Вони бачать, що є досить позитивний результат, тому налаштовані теж позитивно і сподіваємося, що в майбутньому ми будемо мати дуже гарні і якісні результати.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Світлана Дідур, медична директорка лікарні.